Всім привіт! Моє ім'я Юля, і сьогодні я буду прямо капітан очевидність. Якщо ви хочете щось змінити в своєму житті, то вам потрібно просто це змінити. Просто допустити думку, саме перше, що ви дійсно хочете цього іншого, що ви дійсно готові до того іншого, і ви дійсно будете робити певні кроки. Далі уявити себе на тому місці, яке ви хочете, тобто точку Б уявити, куди ви хочете прийти, що ви хочете мати. Тобто просто піти в нікуди – це прикольно, але куди ви хочете прийти? До чого? Що ви хочете мати, коли ви підете, наприклад, з тої самої роботи, то на яку роботу конкретно ви хочете потрапити, з якою зарплатою, який колектив має бути і все в такому роді. Знову ж таки, все те саме по фінансах і по відносинах. Якщо ви хочете змінити щось у своїх відносинах, то вам потрібно розуміти, які відносини ви хочете. Але тут дуже важливо, бо в мене була людина, яка один раз вийшла з відносин, закінчились відносини, і вона в такому розпачі, в такій величезній силі гніву, вона там була нелюбима в тих відносинах, до неї жорстоко ставились, і вона каже: я так хочу, щоб мене дуже сильно любили. І вона потрапляє в такі відносини, просто страшенно залежні, де чоловік, хлопець, він її любить просто маніакально. От просто аб'юзивна маніакальна любов. Вона ж хотіла, щоб її любили. І тепер вона приходить з запитом, як їй вибратись з ось тих таких аб'юзивних відносин. Розумієте? Наші слова, вони насправді мають дуже величезну силу. Але варто нам лише чогось захотіти, воно обов'язково збувається. Обов'язково. Просто дуже важливо, як ми хочемо, що ми хочемо, і чи саме в той момент воно дійсно потрібно для нас, як для душі, як для особи такої вищої, а не просто такої земної людини, яка поїла, поспала і так далі. Розумієте? Тому обов'язково мрійте про щось краще, обов'язково знайте, куди ви хочете прийти, обов'язково прописуйте свої цілі, обов'язково плануйте і обов'язково змінюйте через те, що ніхто з вас не знає, коли ваш кінець. Але дуже багато відложують своє життя на потім з розрахунком, що я ще встигну. А коли вам вже 80, чи 70, чи 50, і ви маєте певну проблему, або, наприклад, коли вам 20, 20 з чимось, як було мені, і я мала величезну проблему в здоров'ї, я просто лежала трупаком, дивилась в одну точку і прощалась із життям, то мені не потрібні були не гроші, не якісь там цілі, бажання і так далі. В мене була основна єдина ціль, аби вижити, розумієте? Тому не відложуйте своє життя на потім, живіть його сьогодні. Хочете щось змінити, то змінюйте його, будь ласка. Не залишайте на потім. У вас є зараз момент і зараз саме час для того, щоб ви